Как ні Кто хто боится, боїться к таким работам вообще не допускається. Такі люди подвігають опасності не тільки сяденої остальну команду. Тому страх це нормально. Дмитро мешканець Білозерського у довоєному житті працював шахтарем з 2018 року. Пов'язав своє життя із військовою справою. Боятися на війні абсолютно нормально, зазначає чоловік, особливо коли від тебе залежить життя інших. В кінці 2018 року, в ноябрі, місяці пошов служити. Закончил 201 начальный центр Каменец Подольского учебного центра, Саперная школа. И э, получил отношения с 54-й бригады. В 2014 году, когда все началось, было понятно, что это надолго. Ну, и надо было отдать долг защищать свою страну. В 54-й бригаде был во втором батальоне инженерно-саперный взвод. Занимались інженерними работами Минирование, разминирование. Військові сапери це бійці, які першими заходять на звільнену землю на шпиговану ворожою вибухівкою. Її шукають у полях, лісосмугах, хатах та навіть у сантехніці і меблях, яку окупанти мінують особливо щільно, аби уразити цивільних. Сапери з металошукачами першими проходять по мінному полі, аби потім ними могла проїхати техніка. Сьогодні прифронтувати ритуї всі на небезпечним залізячам. Так, уламки протитанкової міни, що залишають росіяни після своєї втичі, розлітаються на десятки метрів і вражають усе навколо. Розмінірування в залежності від задач. Потім базова учебка була в початку, потім центр розмінірування повищення кваліфікації, де вже непосредственно є допуск до От, і Тоді вже самостоятельному розмінуванню допускається чоловік після закінчення этого учебного заведения. В районе Белогоровки, это граница Луганской и Донецкой области, нужно было разминировать дорогу для дальнейшего прохода техники. Частично это удалось, частично нет. Начался обстрел вот и, и дальнейший откат. Потери и все такое. У нагоди с апером стоит самая похмурая, тавухка погода. Видимость плохая. Нас тогда противнику сложнее заметить э, работы, вот, которые ведутся. Поэтому ночь, сиряк, по сиряку, или утром, или вечером. Ну и ночью тоже. Дождик, туман, замечательно. Війна залишила відбиток не лише у пам'яті Дмитра, а й на здоров'ї. У 22-му році чоловік отримав контузію. Поранення я отримав у 22-му році, в конці місяця. Контузія це було в районі Білогоровки штурмові дії були, проводились. От. Після контузії госпіталь втрата слуха частична. Ну і ВЛК, і дальніше перевод в ДЦК, перший відділ Покровського РТЦК уже вот. Повернутися до довоєнного життя Дмитру допомогла робота, адже різка зміна навколишнього середовища не давала замислюватися про проблеми. Ніякої реабілітації не було, одразу. К работе приступали. Вот это может в какой-то части и помогало восстановиться. Это все, Смена такая, очень контраст силь с оттуда-сюда сразу. Это это тяжело было немного. Так. Непривычно. Там 6 лет провести в одном месте, потом прийти в другое, где все по-другому. Як це коли фронт стає домівкою? А рідних та друзів доводиться бачити лише декілька разів на рік? Детальніше про військовий шлях Дмитра Остапенка дивіться незабаром у програмі Про важливе.